Зустрічайте нашу нову розробку – зерновоз на базі автомобільного шасі FOTON AUMARK одинадцять нуль вісім. Беззаперечно надійний і сучасний помічник для виконання робіт у полі. Яскрава зірка нашої колекції. Модель з колісною формулою чотири на два оснащена дизельним двигуном об'ємом три цілих сімдесят шість літрів, потужністю сто п'ятдесят дві кінських сили, а також має шестиступеневу механічну коробку передач. Технічні характеристики шасі дозволяють встановити кузов серії джі пі тристороннього розвантаження об'ємом одинадцять кубічних метрів, а вантажопідйомність п'ять тисяч двісті кілограмів та має двосекційні борти, де висота кожної секції складає шістсот міліметрів, що підвищує ефективність і знижує витрати на експлуатацію зерновоза. Кузов і надрамник виготовлені з міцної сталі стандарту ес те три, а для його функціонування використовується надійна гідравлічна система італійського виробництва. За запитом власника, бункер зерновоза пофарбували в насичений зелений колір, що асоціюється з чистотою та екологічністю. Дана модель зерновоза вирізняється універсальністю та зручністю в експлуатації. Вона дозволяє ефективно здійснювати розвантаження в найрізноманітніших умовах, адже обладнана як класичним заднім розвантаженням, так і практичним боковим. Така конструкція забезпечує гнучкість у роботі та адаптацію до особливостей кожного об'єкта. Конструкція зерновоза розроблена з урахуванням максимальної зручності та надійності в експлуатації. Борти кузова мають спеціальну форму та посилені жорстким каркасом для підвищеної міцності. Кузов оснащено системою регулювання нахилу з кутом підйому до п'ятдесяти градусів для ефективного розвантаження. Задній борт обладнаний системою подвійних вісей, що запобігає його деформації під час роботи. Механічні замки фіксують задній борт у чотирьох точках, забезпечуючи надійне закривання. Також вони фіксують лівий і правий борт кузова, що не дасть вантажеві висипатися в екстремальних умовах. Довірте свій успіх рішенням VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.